24 квітня, Городоцький ліцей №1. Зранку ліцеїсти зібрались на шкільному подвір'ї. День цивільного захисту у них розпочався із руханки.
Сьогодні ми відзначаємо День цивільного захисту. Це дуже важливий день, тому що наші учні мають можливість зараз показати практичні вміння і навички, якими вони оволодівали, тобто якими навчалися на уроках основи здоров'я, захист України. Хочу сказати, що ми ретельно готувалися до Дня цивільного захисту, і сьогодні кожен клас має свої якісь завдання, тобто організовують різні виховні заходи.
Опісля зарядки у ліцей завітали поліцейські, рятувальники та медики. Працівники кожної із служб розповідали дітям про поведінку у надзвичайних ситуаціях та відповідали на запитання учнів.
Як правило, дорослі вони вже сформовані особистості, вони вже знають ці правила дорожнього руху, а дітям постійно треба їх нагадувати, бо це насамперед їхня безпека. І дуже багато випадків, що діти неуважністю проявляють.
Я вважаю, що однозначно це потрібно робити, тому що як зараз така тенденція паління сухої трави, і думаю, це вплине на свідомість дитини, щоб не палити траву, контролювати того, хто хоче запалити траву. Я думаю, це дуже правильно.
Діти навчаються надавати домедичну допомогу, як правильно накладати на нижню кінцівку там, чи на верхню кінцівку турнікет, щоб зупинити кровотечу, бо вони повинні це вміти робити. Кожен учень має знати це.
Аби засвоїти знання на практиці, учні та учениці влаштували змагання. Дві команди змагались на швидкість у накладанні турнікетів, одяганні костюмів хімічного захисту та гасіння імітованих пожеж.
Цей інтерактив дуже з'єднує нашу школу. Він надає нам можливість дізнатися про екстрені ситуації, як себе в них поводити, і допомагає поводитися спокійно в таких ситуаціях. Найкорисніше для мене – це накладання турнікету.
До слова, День цивільного захисту в освітніх закладах проводиться щороку у квітні, коли школярі завершують вивчення предметів захист вітчизни та основи здоров'я.